Українці зможуть отримати польську карту побуту на три роки. Починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, українські біженці зможуть скористатися спрощеною процедурою подачі заяви для отримання карти побуту. Це дозволить змінити статус перебування в Польщі з тимчасового захисту на трирічний тимчасовий дозвіл на проживання. Переваги. Легалізація перебування в Польщі на три роки. Не треба буде турбуватися про те, чи продовжить польська влада тимчасовий захист. Роботодавці не зобов'язані повідомляти в Ужонд дані власника карти. Людині з картою побуту також не потрібно змінювати документи, якщо вона змінить роботодавця. Власники карти зможуть займатися індивідуальною підприємницькою діяльністю. З картою побуту можна перебувати за межами Польщі до шести місяців. Для отримання карти побуту необхідно виконати три умови. Мати статус УКР безперервно протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів, мати його на момент четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року та на дату подання заяви на карту побуту. В той же час, за оцінками Міністерства внутрішніх справ країни, подача заяв стане можливою не раніше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.